Яблука із буковинських садів експортують до Саудівської Аравії, Об'єднаних Арабських Еміратів, Туреччини та багатьох європейських країн. Молодіжна аграрна спілка у селах Олексіївка та Новоолексіївка Дністровського району вирощує понад шістдесят гектарів яблуневих садів за інтенсивною технологією садівництва. Хто працює над їх впровадженням, скільки урожаю збирають за сезон, про це далі.
Молодіжна аграрна спілка дванадцять років займається вирощуванням яблук. Сади на двадцять гектарів заклали у дві тисячі п'ятнадцятому році. У дві тисячі двадцять третьому році спілка отримала грант від держави по програмі «Є робота», збільшивши площу садів на понад вісімнадцять гектарів.
Загальна кількість шістдесят шість гектарів. Всі саджанці і вся інфраструктура, що ви тут бачите, все завезено з Італії. Експортуємо ми в, в Європу, Ближній Схід експортуємо свої яблука з дві тисячі сімнадцятого року. Працює в нас працівників двадцять п'ять офіційних і ще найманих, це сезонні працівники. Буває, коли йде збір врожаю, це приблизно сто працівників. Ну і взимку, це коли йде обрізка саду, це десь там двадцять п'ять працівників.
Кожен працівник проходить навчання. За сезон збирають до двох тисяч сімсот тонн яблук.
У саду проводяться роботи прорідження. Перше проводиться хімічне прорідження, то, що хімія не взяла, ми вручну скидаємо яблука. Для чого ми скидаємо? Щоб яблук, яблуко мало окрас, щоб яблуко мало калібр.
На підприємстві розводять спеціальний вид бджіл, які запилюють цвіт яблунь та є безпечними для людей.
Це осмія корнута різновид. Сюди завозився, він куплявся як корнута, але досить багато вже диких осмій поселилися, які, яким наші умови подобалися, то підселилися вже багато диких. Життєвий цикл десь протягом двох тижнів. Вони звідти вилазять і протягом цвітіння якраз перекривають досить хороший запилювач, активний, але недалеко летить. Якщо зарано вилітають, період цвітіння ще не почався, вони можуть мігрувати.
Взимку будинки вулики тримають у холодному приміщенні, і коли настає сезон, бджоли повертаються.
Активна життєдіяльність протягом двох тижнів і тоді працюють. Но їх мало в саду. Вони самі не справляються, тому додатково ми докупляємо ще джмелів і беремо в оренду бджіл. От такий один домик, який у нас тут є, то він вартує одна сім'я більше ста євро. Тому ми прийняли рішення попробувати на наступні роки розводити їх. Якщо Получиться, то окрім таких домиків ще будемо з джмелями займатися.
Яблука зберігають у спеціальних холодильних камерах, розрахованих на три тисячі тонн.
Охолоджується, потім воно фрешується і потім виводиться на режим е, регульованого газового середовища, скидається, здається, по, по нуль цілих п'ять десятих градуса, там скидається, щоб вивести на регульоване газове середовище.
Сортують яблука на спеціальному столі. Спочатку фрукти зважують, потім відправляють на фільтрацію. Роботу працівників підприємства контролюють. Якість виконаної роботи перевіряють у спеціальному застосунку.
Робот бере, ставить її у воду, течі, яблука спливають і течією пливуть туди. Там вони миються, витираються, натираються, сушаться, важаться, е- визначається колір яблук і калібр яблук. Є планшети, і там вони просто, там вже помилки є. І вони беруть ящик, перебирають, нажимають, без корінчика. Це помилка, помилка, нажимає. Без корінчика. Потім там яблуко тріщина є біля корінчика. Помилка, помилка, нажимає.
Буковинські яблука експортують до європейських країн – Саудівської Аравії, Об'єднаних Арабських Еміратів, Туреччини та інших куточків світу.
Наприклад, на Європу хочуть яблуко крупне, на Ближній Схід це яблуко там від шість з половиною до семи. Це саме дороге яблуко. Ближній Схід це дуже люблять галу. Ну, Європа також любить галу, але тут, ну, тут краща ціна. І ми вже вибираємо пріоритет, куди відправляти наші яблука. На наступний рік. Ми такі саджанці купуємо, що на наступний рік вже врожай є. Ну, це не, там, не максимальне, не там, п'ятдесят тонн, але там від двадцяти до тридцяти тонн можна зібрати на наступний рік. Росте дерево більше, це все від догляду. Як доглядаєте, як обрізаєте дерево, я думаю, що це більше двадцяти років.
Любов Копоть, Євген Пасайлюк, Альвіна Абрамчук та Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.